Ну а сьогодні в Москві великий антивоєнний протест на марш миру, організований опозицією, вийшло близько 15 тисяч людей. Вони скандували гасла проти зростання фашистських настроїв у Росії, проти агресії Кремля щодо України. Півторатисячна хода відбулася і в Санкт-Петербурзі. Ну і такі ж акції планувалося провести в інших російських містах – в Барнаулі, Єкатеринбурзі, Новосибірську, але там місцева влада під різними приводами усе заборонила. В Москві на марш миру обіцяли вийти і відомі своїми опозиційними настроями Макаревич, Немцов, Парфьонов. А от чи дійсно вони приєдналися до акції протесту, знає наш Сергій Смальчук. Він наразі в Москві і буквально півгодини тому переслав нам відеорепортаж про те, що бачив в центрі російської столиці.
Збір на марш миру було оголошено на 16 годину за московським часом, однак ми прибули туди заздалегідь, десь за годину, і вже на той момент всі підходи до площі Пушкінської, звідки мала стартувати акція, були перекриті кордонами міліції, а вздовж дороги стояли автозаки. Тут же ми помітили невеликі групи людей з георгіївськими стрічками, з прапорами Новоросії. В натовпі роздавали газети «Новоросія», видані начебто в Донецьку, і одразу фактично почались перші перепалки між прихильниками маршу миру і ось цими людьми з георгіївськими стрічками. Щоправда, треба зазначити, що до серйозних якихось сутичок не дійшло, все обмежилось словесними перепалками, і от уже фактично о 17-й годині колона рушила з площі Пушкінської в напрямку проспекту Сахарова. Приєднатись до маршу зуміли не всі, змогли не всі. Частину людей міліція одразу відтіснила, навіть деякі представники преси не змогли приєднатись до ходи. І от люди підозрюють, що це робилося свідомо для того, щоб якомога менше людей взяли участь в марші миру, а преса, зокрема іноземна, не могла висвітлити масштаби акції.
У меня сейчас эмблемы двух государств. Я не выступаю в поддержку ни одной, ни другой, я выступаю за мир, потому что так будет правильно.
Я пришел лично, чтобы в Украине люди видели, что не все поддерживают политику Путина.
То, что он делает, приводит Россию в экономический тупик, влияет на благосостояние народа, благосостояние социальное состояние народа и загоняет в политический тупик, изолирует нас от всего мира.
Треба відмітити, що людей прийшло справді багато. Організатори заявляли, що запланували близько 50 тисяч учасників, але кажуть, що за попередніми підрахунками прийшло навіть більше. Між тим, за попередніми даними міліції, всіх було близько 5 тисяч. Про своє бажання взяти участь в марші миру заздалегідь заявляли дуже багато публічних людей. Це і Андрій Макаревич, і письменники Людмила Уліцька, Віктор Шендерович, журналіст Леонід Парфьонов. Однак знайти їх в такому натовпі було практично неможливо. На чолі колони йшов опозиціонер Борис Нємцов. Люди викрикували антипутінські гасла, такі як «Ні війні», Росії Майдан, Кремлю Магадан та багато інших. Треба сказати, що попри те, що основним гаслом було «ні війні», у людей, які прийшли на марш миру, мотиви в кожного були свої. Хтось висловлювався проти російської агресії в Україні, інші виступали проти політики Кремля, антисоціальної, антинародної, як вони кажуть, всередині самої країни. І от, хоча фактично всі учасники погоджувались з тим, що таким чином достукатись до Володимира Путіна фактично неможливо.
Людям, которые считают, что война с Украиной – это позор нашей страны, им всегда кажется, что нас очень мало, что вот 84% сторонников Путина. Но сегодня мы увидели, как нас мало. Бульвары были буквально заполнены людьми, нас были десятки тысяч людей. Это лишнее доказательство того, что в России живет очень много, десятки тысяч, миллионов нормальных людей, которые хотят европейского выбора для нашей страны, которые не хотят войны с Украиной, которые считают нас братскими народами, которые считают путинскую агрессию позором, национальным позором нашей страны. Нас очень много. Это главный итог акции.
Однак кажуть, що на подібні акції будуть збиратись і надалі, тому що хочуть, щоб їхню думку почули, що Росія насправді теж разом з Україною, Росія хоче жити вільно і хоче бути вільною державою.